Подати заявку на отримання компенсації на комунальні послуги прийшов ужгородець Юрій Плакош. В нього проживають троє людей з Херсона.
То дочка із Херсона. Вони приїхали двадцять п'ятого, місяць тому назад. Зараз більше води йде, газу і, і всього, тому що троє чоловік, і за, за то ж більше людей і більше грошей. А мені як пенсіонеру, як це, то помагати, помогти ж треба, а якщо государство щось дає, то це саме я беру.
Заявку на компенсацію житлово-комунальних послуг власник житла має подавати щомісяця, розповідає працівниця ЦНАПу Ірина Малета. За її словами, гроші будуть нараховувати власнику на картку.
Подає от власник квартири або дому, спочатку подає таку заявку на розміщення внутрішньо переміщених осіб і долучає копії документів. Це власник паспорт, код, право власності на квартиру. А переселенці, в свою чергу, долучаються копія паспорта, копія кода, довідка внутрішньо переміщених осіб. Якщо немає довідки, то тоді талончик у черзі.
Якщо переселенці переїжджатимуть, власник помешкання має про це повідомити у ЦНАПі, розповіла начальниця управління житлово-комунального господарства міськради Олександра Турянчик.
Власник нас інформує як про поселення, так і про виселення внутрішньо переміщених осіб. Тобто ця відповідальність лежить на, безпосередньо на самому власнику. При перевірці документів, поданих власником, з п'ятого по восьме число представниками міської ради здійснюється вибірочно перевірка даних, зазначених у цих заявах. Тобто там, де багато внутрішньо переміщених осіб, або є вже накладки щодо їхнього місця проживання, то виїжджає спеціальна комісія створена і перевіряє факти, викладені в цих заявах.
За словами Олександри Турянчик, подати заявку на компенсацію комунальних послуг за квітень можна щодня до п'ятого травня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.